Субота, чотирнадцятого вересня, була днем інспекції. Президент Геннадій Буткевич разом із менеджментом клубу проінспектував інфраструктуру Полісся і разом з тим провів стратегічне планування по її розвитку. День і справді видався дуже насиченим. Ну от дивіться, делегація клубу спершу відвідала обласний спортивний ліцей, де тренуються жіночі колективи Полісся. Потому поїхали на стадіон «Спартак», де грали Полісся із Вересом у чемпіонаті Ю дев'ятнадцять. Житомиряни, до слова, виграли три один. А увечері президент ще й відвідав центральний стадіон. Там до поліського дербі готувалася основна команда. Це вже стало хорошою традицією. У день матчу вболівальники у фан-зоні мають нагоду поспілкуватися з одним із гравців Полісся. Цього разу на зустріч прийшов Богдан Кушніренко. Півгодини не менше фотографувався і роздавав автографи. Каже, так багато не писав уже давно.
Скажи чесно, коли ти востаннє так багато писав ручкою?
Ой, чесно, навіть не пам'ятаю. Напевно, ще коли в університет ходив, то тоді писав.
Скажи, як тебе приймали в фан-зоні?
Все добре, мені сподобалось. Дуже приємна публіка в нас, дуже гарні болівальники. Приємно е, спілкуватися та роздавати автографи таким людям.
Чи ти колись в своїй історії стояв отак в чергах за автографами чиїмись?
Напевно, ні. Такого не було, щоб, ну, можливо, раніше таке не робили, як тут ми робимо для людей, тому це дуже класно, я вважаю.
А про який автограф ти мріяв в дитинстві?
Та я не скажу, що я про якийсь мріяв автограф. Не було в мене ніякого там якогось кумира, там, щоб я хотів взяти, так, але, ну, так, серйозно, так.
Серйозно? Ти людина, яка не мав кумира?
Та, ну, в принципі, нема такого. Мені там багато хто подобався з футболістів, багато яких команд подобалося, але щоб я когось одного виділити, такого в мене не було.
Зараз відчув себе зіркою.
Е, ну, звичайно, так, приємно, коли люди хочуть отримати автограф, сфотографуватися. Е, ну, зіркою, так, зірочкою, можна сказати. До зірки ще далеко, хочеться виграти щось таке масштабне, прем'єр-лігу, наприклад.
Почнемо з прем'єр-ліги.
Так.
І е, скажи, будь ласка, кілька слів. Як твоє відновлення, на якому етапі?
Сподіваюся, що в наступній грі ми побачимо мене, можливо, хоча б в заявці. Так, будемо так казати.
Ну, то це вже оптимістично.
Так.
Словом, радимо вам на майбутнє приходити на поєдинки завчасно. У фан-зоні і дорогоцінний автограф можна отримати, і м'ячика побуцати, і навіть смачно перекусити.
Друзі, я скажу відверто, такого смачного хот-догу на бріоші немає на жодній заправці в Україні. Навіть в Києві такого смачного хот-догу не знайдеш. Тож запрошуємо в Житомир. Ми не тільки смачно граємо, ми ще смачно готуємо.
Отож, ви почули? Найсмачніші хот-доги, і не лише їх, ви можете поласувати ось тут. Фудтрак ви помітите одразу ліворуч від центрального входу на стадіон. Окрім власних хот-догів, у меню гастрономічної шеф-кухні на колесах бургери, чиабати, снеки, є навіть десерти, ну і багато смачних напоїв. Меню розробляв справжній шеф-кухар, отож обов'язково скуштуйте.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Слава Україні!
А потім запросили на поле Сергія Шищенка. Це був дуже особливий момент. Вшанування коуча, який так багато зробив для Полісся, а відтак отримав спеціальну відзнаку від президента клубу Геннадія Буткевича – фірмовий перстень. Шищенко – перший тренер в історії Полісся, який вивів команду у Єврокубки.
Сергій Юрійович, зізнайтеся чесно, як бути легендою клубу?
Все. Та яка я легенда, я простий парень, простий тренер. Я хочу подякувати президенту клубу Геннадію Владиславовичу Буткевичу за довіру, за віру в мене. Я хочу подякувати всім працівникам клубу, всім а, а, тренерам, всім а, тренерам з ДЮСШОР Полісся, директору з ДЮСШОР Полісся, всім, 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 хто працював зі мною. Да, всім вболівальникам дуже дякую за підтримку. Це дуже важливо для мене, тому що я працював чотири роки тут. Це, це наше життя, це в серці, в серці Житомир, Полісся, це, це назавжди.
Наскільки емоційний сьогодні момент?
А, дуже емоційний, дуже такий. Я знав, що він буде, і я був трошки в шоці, тому що, ну, не знаю, такого ще не було, я такого ще не відчував.
Чому?
А, ні, відчував, коли потрапив у Єврокубки, ті емоції, але зараз трохи інше. Дуже крута річ. Це, це назавжди. Я придумаю, де буде зберігатися.
У неділю сталася іще одна знакова подія. Вперше за довгий час на стадіоні з'явилися ультрас. Фани додали гучності і створили відповідно крутезну атмосферу на поєдинку. Команда це оцінила.
Це було одразу помітно. Це завжди, завжди дуже важлива частина гри. Це цей навколо футбол. Ми знаємо дуже добре, чому, через які причини цей рух у нас в якийсь момент був на паузі. Ми не забуваємо про те, що дуже багато людей нас захищають зараз від загарбника в цій огидній війні, яка все ще продовжується. І той факт, що це роблять дуже багато представників е- вболівальників ультрас, це говорить про їх щирість, про їх відданість країні. І коли ми їх бачимо на трибунах і розуміємо, що вони е- підтримують клуб, то ми розуміємо, з якою вони це роблять відданістю.
Сьогодні ми їх чули, і завжди приємно грати, коли є вболівальники на стадіоні, тим паче, коли підтримка неймовірна.
Ви ж пам'ятаєте, що поєдинок Полісся та Вереса зветься не інакше, як поліським дербі – зграя проти зграї. Так от, ця безкомпромісність гри була відчутна із перших хвилин.
Гра важка була, тому що пропустили швидкий гол. Такий, можна сказати, що він нас якось ошарашив, так сказати. Ну, ну це случайність. На футболі це буває. Я рахую, що це случайність, тому що там подача пішла далеко і, ну, пробив без шансів. Е, щоб сказати, щоб, що ми десь були не готові там до них, до Вереса, то, в принципі, ні.
Чи не здалося, що Верес, знаєш, якийсь такий дуже заведений вийшов на перший тайм?
Ну, тому що дербі. Ну, хто на дербі не заведений? Ну, ми вовки, вони вовки. Ну.
І це теж, напевне, не інакше, як прояв дербі. В одному із епізодів на двадцять четвертій хвилині травми зазнав Сергій Чоботенко. Візуально це виглядало дуже моторошно. Однак перший тайм він дограв до кінця, а вже після перерви замість Чоботенка на поле вийшов Матей Матіч.
Сереж, всіх цікавить, як ти, як ти себе почуваєш?
Все добре, дякую.
Слухай, як догравати перший тайм, коли ти взагалі, як ти себе почував, як ти догравав?
Е, дуже боліла голова, хотів дограти до кінця, але ну, дуже боліла голова і під кінець вже тошнило, тому ну, попросив заміну.
Е, діагноз який, що? Що сталося?
Розсічення. Розсічення сім або вісім швів наложили.
Уже?
Да. Зараз після доктора, дякую доктору, все чудово зробив, тепер трохи красивіше.
Ну, не, немає, там була підозра на струс мозку? Ні?
Ні, Ну, ні, нормально, нормально.
Все добре? Найшвидшого одужання, Сережа.
Дякую.
На другий тайм Полісся вийшло ще більш заведеним.
Знали, що треба бігти, відігруватися і все, зробили те, що нам треба було зробити, і воно, бачите, зіграло.
Власне, Олексій Гуцуляк і зрівняв рахунок після шикарної передачі від Олександра Назаренка. Третій гол за Полісся у трьох останніх матчах. Прекрасна результативність Олексія.
Та я просто побачив м'яч вже в самому кінці, коли він там долітав і просто побіг, підставив ногу.
А потім із позначки поцілив Олександр Назаренко. Це його шостий гол у цьому чемпіонаті. А якщо порахувати ще й асисти, то виходить шість плюс три. І це за п'ять поєдинків.
Це найкращий старт, але не можна зупинятися, треба ставити собі най- найвищі завдання.
Шикарна гра від лівого вінгера нашого, так? І м, хочеться, щоб збірна була ближче, так? До Саші.
Ну, я думаю, що <laughs> Саша точно ближче до збірної. Чи буде збірна ближче, то вже ми подивимося.
А наприкінці матчу, на жаль, знову було багато крові. Цього разу на обличчі Артема Смолякова.
Бачите, пролили багато крові, там в Сережі, там в нього розсічення, і в цього Смолякова так само, у нього там ніс зломаний. Ну, одна гра і дві таких травми серйозних, можна сказати.
До речі, ті шість хвилин, що залишилося грати, Артем Смоляков дограв до кінця. Отож, Полісся вистояло і перемогло два один.
Я радий, що все ж таки, попри ці складнощі, ми свою територію сьогодні відстояли.
А тим не менше, Полісся вже на першому місці.
Ще багато матчів, а цей майже в минулому, тому ну, супер.
Радити не дивитися в турнірну таблицю поки.
Та дивіться, якщо хочете. Я туди дивитись не буду до кінця сезону. Ну, чесно, ну, ми йдемо, рухаємось від матчу до матчу. Ми рухаємось від матчу до матчу. Якщо ми змогли здобути щось з цього матчу, результат супер, якісна гра супер, якщо результат і навчання теж непогано, і рухаємось до наступної гри, робимо свої висновки. Ну, таблиця, ну, супер. Якщо ми зможемо принаймні здобувати результат в кожній грі, ну тоді нам і не треба дивитись таблицю. Виходить, що так.
Із нетерпінням чекав на закінчення матчу шестирічний Артем Волинець, син кіпера Полісся. Бо хлопчик дуже хотів привітати команду, а ще сказати татові важливі слова.
Тато, з перемогою!
І наостанок хочу тобі показати дуже прикольну картинку.
Яку? Ну, тут так і має бути до кінця сезону, правильно? Ну. Все. Дякую.